Україна продовжує отримувати військову допомогу від партнерів, яка дозволяє суттєвим чином підвищувати обороноздатність нашої держави. У цьому відео ми розкажемо про чергову партію нової унікальної зброї і техніки, яка з'явилась на озброєнні у Збройних сил України. Кулеметна установка Canik M два Q C B. Canik M два Q C B – це турецький великокаліберний кулемет, призначений для використання сухопутними військами. Кулемет може використовуватися як піхотними підрозділами, так і встановлюватись на бронеавтомобілі. Працюючи над створенням кулемета Canik M два Q C B, турецькі інженери надихались знаменитим американським кулеметом Browning M два. Проте в порівнянні з заокеанським ветераном турецький кулемет має ряд значних модифікацій. Canik M два Q C B використовує набої калібру дванадцять і сім міліметра і важить тридцять вісім з половиною кілограмів. Ствол кулемета змінний і важить дванадцять кілограмів. Швидкострільність зброї від чотирьохсот п'ятдесяти до шестисот п'ятдесяти пострілів на хвилину. Ефективна дальність стрільби тисяча вісімсот тридцять метрів. Максимальна дальність шість тисяч вісімсот метрів. Вартість одного кулемета Canik M два Q C B варіюється у межах від п'ятнадцяти до двадцяти тисяч доларів. За відкритою інформацією, на озброєння Зе Ес У поступило шістсот турецьких кулеметів Canik M два Q C B. Балістичні ракети ATACMS. ATACMS – це сімейство американських балістичних ракет малої дальності, які виробляє компанія Lockheed Martin. ATACMS є окремим сімейством однакових за зовнішнім виглядом ракет діаметром у шістдесят один сантиметр і завдовжки у чотири метри. Лінійка ракет ATACMS містить такі різновиди, як Block I, Block I A, Block I A Q R U та Block I A Unitary P I P. Україна отримала двадцять американських ракет ATACMS Block I. Ці ракети мають дальність ураження у сто шістдесят п'ять кілометрів і потужну касетну частину на дев'ятсот п'ятдесят елементів. Цієї дальності вже вистачає для ураження цілей на більшості окупованих ворогом територій України. Перевага ракет ATACMS полягає в тому, що вони є зброєю наземного базування, яку можуть використовувати установки М сто сорок два HIMARS та М двісті сімдесят М Л Р С. Ці високомобільні системи Р С З В швидко готуються до залпу і так само швидко змінюють позицію на полі бою. Найбільш далекобійні варіанти ракет ATACMS вражають цілі на відстані до трьохсот кілометрів, проте постачання таких ракет Україні поки залишається під питанням. Зенітно-ракетні комплекси IRIS-T S L S.
IRIS-T S L S – це сучасний німецький зенітний ракетний комплекс малого радіуса дії, який призначений для захисту наземних підрозділів сухопутних військ поблизу лінії бойового зіткнення. Комплекс створений для перехоплення ворожих літаків, гелікоптерів та Б П Л А. У версії S L S, яка раніше не надходила до України, він здатен перехоплювати аеродинамічні цілі на відстані до дванадцяти кілометрів та на висоті до восьми кілометрів. Самохідна зенітна установка встановлена на гусеничне шасі броньованого дволанкового всюдихода B V S десять. Основа комплексу – ракета IRIS-T з інфрачервоною головкою самонаведення, що була модернізована для наземного пуску. Захоплення цілі відбувається на фінальному відрізку польоту, а до цього керування здійснюється радіокомандним способом з корекцією від радара. IRIS-T S L S також оснащений власною радіолокаційною станцією, завдяки якій він може працювати автономно у відриві від інших машин комплексу. У серпні дві тисячі двадцять третього року Україна отримала від Німеччини дві установки З Р К IRIS-T S L S. Амфібійна переправа EFA. EFA – це передовий переправочний апарат, який використовують бойові інженери французької армії. На відміну від мостоукладача, який розвернутий на основі машин і транспортує міст, EFA являє собою комбіновану понтонно-мостову машину і машину-амфібію, яка дозволяє набагато скоріше розгортати конструкцію мосту і додатково використовувати її як паром. За необхідності кілька EFA можна об'єднати в серію для того, аби створити традиційний понтонний міст. Одиночний EFA у паромній конфігурації має довжину тридцять чотири з половиною метри і погрузочну площу у дев'яносто шість квадратних метрів. Для повного розгортання EFA необхідно менш як п'ять хвилин. Переправа може рухатись назад, це дозволяє долати брід без необхідності змінення напрямку руху транспортного засобу, аби дістатися протилежного берега. Це забезпечує більш плавну і швидку переправу через водойми. Максимальне навантаження переправи сімдесят тонн. Дві переправи EFA, об'єднані разом на рампі, дозволяють перевозити до ста п'ятдесяти тонн вантажу. Антидронова система «Slinger». Slinger – це австралійська система, призначена для боротьби з повітряними цілями, які рухаються на малих висотах. Комплекси Slinger побудовані на базі тридцятиміліметрової гармати Bushmaster М двісті тридцять Л Ф та кулемета МАГ п'ятдесят вісім калібру сім шістдесят два міліметра. Системи Slinger у базовій версії встановлюють на пікапи G M C Denali, проте вони також можуть бути встановлені на будь-які інші цивільні пікапи. Систему оснащено тепловізійним та нічним прицілами, а тридцятиміліметрова гармата підходить для ураження транспортних засобів та інших повітряних цілей типу гелікоптерів.
М двісті тридцять Л Ф може вести вогонь одиночними пострілами у режимі сто чи двісті пострілів на хвилину. Прицілювання відбувається за допомогою оптико-електронного комплексу з нічним інфрачервоним детектором. Також модуль оснащений спеціальним датчиком вітру. Перша партія в кількості десяти систем Slinger має бути передана Україні у дві тисячі двадцять третьому році. Наступні партії систем Slinger мають надходити у дві тисячі двадцять четвертому році. Малий бойовий катер М К шість. М К шість – це американський малий бойовий катер виробництва компанії Safe Boats International, призначений для постійного патрулювання прибережної зони за межами портів та бухт. Американські бойові катери оснащуються варіаціями з двох двадцятип'ятиміліметрових артилерійських установок B A Systems Rafael М К тридцять вісім Мод два або кулеметами М двісті сорок та М сто тридцять чотири калібру сім шістдесят два міліметра. Також на катер можна встановити автоматичний сорокаміліметровий гранатомет М К дев'ятнадцять та керовані ракети типу A M G сто сімдесят шість B Griffin. Водовантажність катера сімдесят дві тонни, швидкість сорок п'ять вузлів або вісімдесят три кілометри на годину, дальність ходу сімсот п'ятдесят морських миль або тисяча триста вісімдесят дев'ять кілометрів. Екіпаж бойового катера М К шість складається з десяти осіб. Україна має контракт на отримання шістнадцяти малих американських бойових катерів М К шість. Притому передача цих катерів українському флоту готується у прихованому режимі без деталізації строків. Проте відомо, що перший катер М К шість для України був виготовлений ще у січні дві тисячі двадцять третього року. Вантажний автомобіль Mercedes-Benz Zetros. Zetros – це німецька вантажівка від компанії Daimler A G, призначена для роботи в умовах екстремального бездоріжжя. Машина має капотне компонування, що полегшує ремонт і забезпечує кращу стійкість. У воєнних умовах це компонування дозволяє одному водієві проводити ремонт двигуна, а другому вести оборонні дії з кабіни і забезпечувати швидкий відхід з-під можливого обстрілу, оскільки для ремонту немає потреби відкидати кабіну. Двигун Zetros розвиває максимальну потужність у триста двадцять шість кінських сил. З вантажівки можна зробити евакуатор, кран, люльку, мобільний генератор, самоскид, заправник тощо. Збройні сили України завдяки вантажівкам Zetros можуть суттєвим чином покращувати свою логістику, адже німецькі вантажівки здатні пересуватися там, де не може проїхати звичайний транспорт. Усього Німеччина передала Україні шістдесят вантажівок Mercedes-Benz Zetros. Друзі, якщо це відео набере тисячу вподобань, ми зробимо ще один, не менш цікавий ролик про зброю і техніку, яку отримали Збройні Сили України. Тому ставте вподобайки цьому відео, тисніть на дзвоник, аби отримувати сповіщення про вихід нових роликів, та підписуйтеся на патріотичний україномовний ютуб канал про Україну. Усім доброго здоров'я та хай щастить!